Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Тракторист ТВ. Сьогодні знову пахота, тільки з п'ятьма корпусами. Відцепив один корпус, вирішив подивитися, який буде розхід, скільки е, в час буде получатися. Знову зустрівся, як колись, з трактором вісімдесят два два нуль джон дир з п'ятикорпусним лемковським плугом. Я колись з ним вже викидав відео, ми з ним разом орали. І знову поле біля поля ось зустрілися. Сьогодні в мене ось такий помічник, тільки що спав, проснувся. Бадді. Ось так плуг без одного корпуса виглядає набагато коротше. Думав, що буду ходити на третій передачі та на третьому режимі. Получається так само, як з шістьма корпусами на другому режимі, тільки на третьому не тяне трактор. Чи цього року земля якась важче ориться. Вроді пройшли дощі, я думав, що буде оратися легше. Шістьма корпусами розхід був до шістнадцяти літрів, що це дуже було добре. Ну а з п'ятьма я зараз вам покажу. Ось розвертаю, зараз розвернусь, бо однією рукою погано розвертатися. І так, друзі, повертаємося до показників. Ходимо десять кілометрів в час, так як шістьма корпусами. Е, пише два і один гектара в час, виходить, оранки. За шістьма корпусами два з половиною літри на годину. дев'ятнадцять і три літра на гектар, друзі. З п'ятьма корпусами, шістьма корпусами, я нагадую, було шістнадцять літрів. Виорали два і шість гектара ось. Діляночка. Кусочок дев'ять гектар. Ось так, друзі, з шістьма корпусами орати вигідніше, скоріше, але сильно розбиває навіску. Або потрібно легший плуг, тоншу раму, або потрібно полунавісний, щоб на колесі перевертався, щоб не йшло все навантаження на навіску трактора. Також, друзі, сьогодні засушимо кукурузу. Загрузив вранці сушку та й поїхав орати. Е, багато хто цікавився, як працює сушка зсередини зняти. Е, зараз немає часу, з першої можливості вам зніму та покажу, як що там працює, якийсь механізм.
Схема роботи сушки. Так, друзі, також в мене виникла невеличка проблема з трактором. Е, вибивала ошибка по форсировці двигуна, падала потужність. Е, знайшли начебто причину, перетерлась е, коротенький патрубочок на інтеркулер, там він сантиметрів десять. Е, ми її трішки здвинули, бо вчора субота, сьогодні неділя, ніхто не працює. Також поки він пройде, цей патрубок, це дня чотири виходить, в общем, якщо ще знайдемо. Тому ми її трішки змістили, і начебто зараз ошибки не б'є, все більш-менш трактор працює. Можливо, якщо поставити новий патрубок, можливо, швидкість і збільшиться. А можливо, цього року просто після дощів земля десь збилася, чи не знаю. Ось таке, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі! Так, баді?